Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Наші військові отримали наднормову дозу радіації і тому потребують першочергового обміну. Але ж вони другий рік в полоні, в надважких умовах, витримують катування, побиття, голод, а взимку до всього цього ще додається і холод.
Це зона небезпеки, це зона порожнечі, це зона заборони військової ворожнечі.
Повертаються наші рідні в дуже важкому стані, в дуже важкому стані, зламані всі, як фізично, так і морально. Це потрібна довга реабілітація для них.
Дітки ждуть його, жінка жде, батько, сестра, всі-всі ждемо, дуже ждемо. Так що ми надіємося, що скоро повернуть нам сина. Ну, знаємо, що живий, те, що знаємо, що так же ж хлопчики переказують нам і все.
На жаль, від мого брата не було ні дзвіночка, і це дуже боляче, тому що кожний обмін, кожний зв'язок – це одночасно і радість, і велика біль.